Привіт! Мене звати Емма. Я прийшла з басейна і нема морозива. І сьогодні покажемо, як робити. Ми додали три яєчка і шістдесят кілограм цукру. Зараз будемо все мішати. Привіт! А тепер будемо міксером робити.
Тут.
Ага. У нас таке біле получилося, і тепер треба додати сто молока і перемішати. Ми переш- помішали з молоком, і треба це трошки ки- погріти. Воно тепер стало трішки густіше, і треба почекати, щоб воно охололо. Ми беремо сметану і наливаємо сюди. А. І потім додаємо такий цукор. Ага, забагато цукру.
І мішаємо.
І мішаємо зараз. І збиваємо. Ми додавали таке, і я буду додавати таке, що ми варили.
Отак.
І знову мішаємо. Я все перемішала і зараз поставлю в морозилку і в холодильник.